Всім привіт, тут Cooverbox. Сьогодні, як завжди, з вами Іра, і одразу ставте вподобайку, тому що ми поговоримо про преміальну упаковку на замовлення, яка орієнтована не тільки на привабливість, а ще вона забезпечує цілісність товару. А за безпеку відповідає ложемент. Це вкладиш в коробку, який повторює форму упакованого товару. Існує безліч матеріалів для створення вашого ложементу. За п'ять хвилин я не встигну розповісти і про половину, тому сьогодні ви познайомитесь з ізолоном та спіненим поліетиленом. Ізолон та спінений поліетилен – це еластичний м'який синтетичний матеріал, який виготовляється шляхом спінювання поліетилену. Він складається з дрібних пор закритого типу. У виробництві ми використовуємо ізолон сірого кольору. Висота цільного ізолону є десять та двадцять міліметрів. А ще є ізолон п'ятисотий, він більш однорідний та пружний. Якщо клієнту потрібен ізолон заввишки сорок, п'ятнадцять або тридцять п'ять міліметрів, всі доступні шари ізолону зшиватимуть, грубо кажучи, з'єднувати між собою, щоб отримати потрібну висоту. А спінений поліетилен ми використовуємо білого кольору у виробництві. На ринку упаковки частіше використовують спінений поліетилен не зшитий. Його товщина варіюється від п'яти до двадцяти міліметрів, а так все інше аналогічно ізолону. Різниця між ізолоном та спіненим поліетиленом у кольорі, структурі та пружності. А цей матеріал використовується для виготовлення ложементів для крихких продуктів, таких як косметики, парфумерії, оптики, портативних електричних пристроїв. Висока пружність матеріалу, що точно повторює форму упакованого товару, забезпечує його надійне зберігання та безпеку під час перевезення. На цьому все. Сподіваюся, що це відео було корисним для кожного, що я відповіла на деякі ваші питання. Не забуваємо, що всі посилання на наші соціальні мережі та на наш три де конструктор, де ви можете обрати розмір, обрати колір коробки, обрати вид конструктиву. Це все можна зробити на нашому три де конструкторі та також замовити через наш сайт. Тому переходь, дивись та замовляй.